Марія Вікторівна, розкажіть про ваш садочок «Пролісок».
Садочок наш двогруповий, в ньому функціонує дві групи, середня і старша група. Розрахований він на сорок місць, але діток є набагато більше, тому що дітки в нас доїжджають не тільки з Гончарівки, але й з Скваряви, зі Стадні, з Хильчиць, з Почап, навіть з Острівчика цього року вже є дітки. Тому стараємося розширювати трошки по можливості приміщення, оновлювати, модернізувати, так скажемо.
А скільки персоналу працює?
Персонал у нас працює в мене десять чоловік. Є п'ять педагогічних працівників, це є три вихователі, музкерівник і я. І п'ять допоміжного персоналу, два помічники вихователя, медсестра, кухар і двірник.
Цього року ви робите ремонт.
Цього року в нас ремонт, який вже ми дуже давно чекали, ще можна сказати, з часу нашого відкриття, тому що наш садочок вже функціонує більше сорока років, і самі розумієте, що він потребує модернізації і оновлення. Ми перемуровуємо старе приміщення наших літніх павільйонів, там вони повністю будуть перемуровані, пущене опалення, зроблена нова утеплююча підлога, і в одному крилі буде в нас фізкультурний зал, в іншому буде роздягалка вже зимова, тому що на зиму ми забирали шкафчики в приміщення, щоб діткам було тепло, а цього року вже надіємося, що вже запустимо туди діток і вже будемо працювати і зиму, і весною без переміщення.
А які плани у вас цього року? Щось нове, може?
Ну, плануємо дуже багато. Хочеться оновити майданчик, навіть не тільки його оновити, а взагалі зробити новий майданчик, тому що він же так само потребує оновлення, він же більше сорока років у нас функціонує, деякі споруди помінялися, а решту є старі, які потребують оновлення. Так само треба нам огорожу поміняти, нову зробити, встановити. Ну і всередині так само оновлювати трошки і приладдя, і приміщення.
Подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Голосно. Вони граються, тебе дожидаються, там вони граються, тебе дожидаються. До побачення.